Українські освітні чиновники – генії реформ. То придумали систему оцінювання, за якою у вчителів волосся дибки. То тепер задумали у ліцеїв відібрати право на навчання дітей молодшої школи. Вірніше, навчати можна, але бюджетних грошей на це не дадуть. Тепер от батькам думай, куди ж першачка відводити. Детальніше про ці наміри Міносвіти розповім у цьому відео. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Уявіть собі картину. У вас підростає першачок, а у дворі поруч з вашим домом школа. Але не поспішайте малювати радісні картини свята 1 вересня. Можливо, ваша дитина о 7 ранку буде добиратися до школи автобусом багато кілометрів. Або ще ж такий сценарій. Ваша дитина закінчила 9 класів, а коледж або ліцей з 10-м знаходиться за багато кілометрів від дому, це якщо у великому місті, або за кілька десят кілометрів, якщо ви у селі чи маленькому містечку. То там не о 7, а о 5 ранку треба вставати, щоб встигнути на перший урок. Для учнів старшої школи такий сценарій не новий. Норми вже почали діяти і поступово 10-12 класи виводяться з більшості загальноосвітніх шкіл, залишаючись лише в ліцеях. А от норма про припинення державного фінансування початкових шкіл у складі ліцеїв нова. Зараз нардепи розглядають законопроєкт номер 13120 про внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв. Так от, за цим законопроєктом у ліцеїв забирають перші четверті класи, тобто початкову школу. А що буде? Початкова школа тепер лише окремо або у складі гімназії, тобто з 1 по 9 класи, а загальноосвітні школи з 1 по 12 класи залишаться в історії. Учням 10-12 класів можна буде навчатися в ліцеях або коледжах колишніх ПТУ. Однак один із авторів законопроєкту і вчитель з великим стажем Сергій Колебошин каже, що школи з 1 по 11-12 класи – це пережиток минулого.
Це законопроект про старшу профільну школу, насправді, про те, якою буде мережа старшої профільної школи, академічних ліцеїв і професійних ліцеїв. Він не про початкову школу. Єдина норма, яка дотично дуже стосується початкової школи, це те, що початкова в складі академічного ліцею може бути другий ступень освіти за рішенням засновника 5-9 клас. Але, умовно кажучи, законопроектом пропонується, щоб конструкції 1-12 клас такої конструкції не було, оскільки всі метрики говорять, що це про набагато гіршу якість освіти.
Однак обуренням батьків немає меж, бо ж куди тепер першачків водити? Зачитаю коментарі деяких з них в освітніх спільнотах.
А може, взагалі початкову ланку освіти відмінити? В нашому міністерстві працюють хворі люди, вони повністю знищують освіту. Люди живуть у стресі, у тому числі діти, а ця тупота менеджерська вигадує дещо зекономити. З професії вчителя зробили посміховисько, довели до зубожіння, вже не знають, який зашморг закинути. Де будуть тоді перші четверті класи? Із законопроєкту це не ясно. Головне заборонити, а що далі – нікого не хвилює. Маю надію, що за цей тупизм ніхто не проголосує. Якщо ж місцева влада хоче зберегти у складі ліцею перші четверті класи, то фінансувати їх має з власного місцевого бюджету. Коштів з державного бюджету на це виділятися не буде.
З самого початку реформування нової української школи питання було в тому, що ми хочемо забезпечити якісну освіту дітей на всіх рівнях навчання. І це така практика є, що все ж таки початкову школу треба відділяти, і, можливо, це доречно для того, щоб забезпечити якісну профільну освіту. Але тут стільки питань у живій системі, яка в нас є. От, наприклад, якщо взяти Київ, мікрорайон, в якому я живу, 12 тисяч, 12-15 тисяч мешканців. Одна єдина школа. Школа переповнена вже вдвічі. Яким чином відділити від неї початкову школу або зробити з неї ліцей? Тобто ті діти, які живуть в цьому мікрорайоні, а якщо ми робимо там 5-9 клас, у нас випадає початкова школа. Найближча школа в нас це в радіусі 3 кілометрів. І це та школа, до якої, якщо їхати міським транспортом, це буде більше. 3 кілометри – це я прямого шляху. От просто вимальовую. А якщо брати міський транспорт, то це буде 5-6 кілометрів. І ми розуміємо, що дитина першого класу має з батьками вставати в 6 ранку, щоб десь в 7 виходити, щоб в 8:30 бути у закладі освіти.
А де ж будуть вчитися діти молодших класів, якщо з ліцеїв їх виведуть? Автор законопроєкту наголошує, що він не стосується початкових шкіл.
Я знову кажу, це закон точно не про початкову школу. Він не стосується початкової школи.
Окей, ось живий приклад. Дарницький район у Києві. Густонаселений спальний мікрорайон, у якому є два ліцеї – 111 і 323. Якщо обидва заклади приберуть початкову школу, то куди ж батькам водити дітей? І при цьому Сергій Колебошин каже, що ніхто нові школи зараз не будуватиме.
Ніхто ж не говорить, що зараз по країні треба будувати нові школи, там корпуси і так далі. Треба ремонтувати ті, що знищені внаслідок війни, але Йдеться, ну або будувати нові, якщо громада це може. З більше ніж тисячі, там 1700, здається, я точно під рукою не маю числа потенційних ліцеїв, тільки 200 приблизно по нинішньому мережуванню не відповідають критеріям цього закону. Всі інші вже відповідають. І при цьому я якось не чув побоювань, що в громадах, що в них закривається початкова.
Почули думку нардепа, але питання, куди підуть ці всі учні молодшої школи, якщо поблизу одні ліцеї, залишається відкритим. Співголова громадської організації «Батьки СОС» також додала, що відділення молодшої школи може стати великою проблемою і для гімназій повного циклу.
Ви знаєте, насправді це проблемне питання, оскільки і проблемне в першу чергу для великих міст. Тому що, наприклад, от я наведу конкретні приклади, це гімназія повного циклу, гімназія східних мов або ОРТ ліцей. Тобто це заклади, які формують певну культуру вивчення, наприклад, гімназія східних мов – це вивчення східних мов. І зрозуміло, що з 1 по 11-12 клас це відбувається повний цикл вивчення цієї мови. І що робити зараз? Яким чином відділити в Святошинському районі, в цій гімназії, відділити початкову школу і забезпечити вивчення східних мов для того, щоб потім діти вступали там в 5-9 або в 5-12 класи.
Але це також буде проблемою і для сільської місцевості.
А яким чином, наприклад, для ліцеїв буде забезпечення перебування дітей, якщо відстань там 25 кілометрів добиратися до ліцеїв? І ми розуміємо, що ОТГ, вона може бути за кілометражом настільки великою, що це буде проблематично відділення початкової школи, що діти будуть добиратися, а ідея нової української школи в тому числі і щоб школи наближені до, щоб діти ходили в початкову школу найближчою до їх місця реєстрації, місця проживання. І тут ми маємо проблему з початковою школою, маємо проблему з профільною школою.
А вчителька Валентина Драганець у коментарі під дописом про нові зміни на сторінці спільноти «Батьки СОС» у Телеграмі розповіла про те, з якими проблемами стикаються дітки вже зараз. А це, нагадаю, хочуть перенести на всі школи України. Підвезення забезпечують. Автобус виїжджає на маршрут о 6:30. Діти о 7 годині уже у школі. Дехто лягає ще спати на парти. Додому повертаються о 16:00. Харчування один раз на день. Середня і старша школа за кошти батьків – 50 гривень в день. Питання до чиновників, які ухвалюють такі рішення. Шановні, як довго ви можете працювати в такому режимі? А діти і батьки живуть із цим. Про яке здоров'я, задоволеність від навчання, життя може йти мова?
Діти початкової школи просто постійно сплять. В автобусі, на уроці. Те дитя встає о 5 годині ранку, бо ще ж потрібно дійти до зупинки, а для деяких це 3 кілометри. Як зазначають у новій українській школі, прикінцеві положення законопроєкту визначають, що місцеві громади мають до 1 вересня 2025 року затвердити та подати до МОН плани формування мережі комунальних ліцеїв, в яких має бути не менше 24 і не більше 30 учнів в очній або вечірній формі навчання. При цьому висувається вимога забезпечити функціонування не менше 12 груп учнів під час вивчення ними окремих навчальних предметів за трьома профілями навчання на рівні профільної середньої освіти протягом 10-12 років навчання учнів. Таким чином, вдвічі збільшується норма, бо чинна вимагає створення не менше двох класів з трьома профілями навчання. А за цим законопроєктом треба мати 4 класи.
І з самого початку була ідея, що не може бути цієї профільної школи, якщо там немає на паралелі там 4 класів. Потім зробили, що якщо немає на паралелі 2 класи. І от там 2 роки перебудували цю мережу, і профільна школа, старша школа, вона стала там два класи на паралелі. А цим законопроектом, окрім того, що відділяють від ліцеїв першого-третього ступеню початкову школу, ще і вимоги є до кількості дітей на паралелі цієї профільної школи. Тобто це має бути приблизно, знову ж таки, 4 класи на паралелі.
А можливо, у нас просто хочуть повернути до дев'ятирічної школи, а потім взагалі 4 класи і все. Колись же так було. То може хтось хоче повернутися до імперсько-царських часів?
Навіть таке враження, що просто ми йдемо до того, що повна загальна середня освіта перестане бути обов'язковою. І як тільки відмінять воєнний стан, я не впевнена, що наступним кроком не буде зміна в Конституції. Коли ми залишимося з тим, що буде обов'язковими лише 9 класів, а далі або профтехосвіта, або академічні ліцеї. І частина дітей, вона просто випаде з мережі. Тобто ми не будемо знати, ми і зараз маємо цю проблему, що ми не знаємо, де діти після 9 класу, частина дітей, де вони взагалі обліковуються. Тому що такої інформації з відкритих джерел ніхто не може надати. Тому от в цьому є, знаєте, дуже багато ризиків. Тобто настільки багато, що там кожну цю ініціативу, кожний пункт цього проекту закону треба сідати, брати людей, які практики, які в школах, які постійно на місцях, які в регіонах, які розуміють свою систему. І мені здається, що єдиного рішення абсолютно для всіх не може бути. Ми просто відсікаємо початкову школу, ми відсікаємо ліцеї, і от там, де ми відсікаємо, в нас виникають прогалини. Тому було б доречно, аби народні депутати, ініціюючи такі законопроекти, якось дослухалися до людей, які на місцях.
Олена Парфьонова додає, що реформа у такому вигляді, як її зараз пропонують нардепи, це не про якість, а про економію державного бюджету.
Я просто не впевнена, що ми говоримо зараз про якість. У мене таке стійке враження, що ми говоримо про економію грошей. Це питання економії бюджету, це питання оптимізації мережі. Ми розуміємо, що витрати на заклади освіти, вони величезні, це ж не лише зарплати вчителів, це ще і утримання самої будівлі, це буде і електроенергія, і опалення, і водопостачання, водовідведення, і ремонти постійні. І це питання оптимізації мережі, і це питання економії грошей. Але якщо ми говоримо про якість, економія грошей – це неспівмірні просто речі.
Однак Сергій Колебошин переконує, що ми йдемо до покращення для учнів старшої школи.
Це окрема школа, діти закінчили, умовно кажучи, два ступені освіти, в нашому випадку 9 клас, і перейшли в окремий старший ліцей, так ми назвемо, академічний чи професійний, неважливо. І ця конструкція була б ідеальною. І я точно знаю, що свідомі громади, їх дуже багато по країні, вже так і спланували свою мережу і в такий спосіб її розвивають. Тобто ми розуміємо, що в нас і виклики війни, і складна демографія, і сільська місцевість, і міста, вони відрізняються за купою параметрів, в тому числі і освітніх. І тому в цьому законопроекті дозволяється робити так, щоб все ж таки 5-9 клас також були з 10-12. Тобто теоретично можлива конструкція академічний ліцей, в складі якого базова школа є. Теоретично можлива конструкція академічний ліцей, в складі якого є тільки 10 і 12 клас. І теоретично можлива конструкція, коли в нас є гімназія, перший 9 клас, або просто початкова школа, перший 4 клас. Це з точки зору суто освітянської оптимальна буде для якісного навчання дітей.
Та на думку Олени Парфьонової, освіту треба змінювати підручниками і програмами, а не відокремленням молодшої і старшої шкіл.
Якість освіти – це наші освітні програми, це наші підручники, це матеріальне забезпечення закладів освіти. І якщо в цій школі, наприклад, яка має там 10 учнів старшої школи, зробити матеріально-технічну базу, під'єднавши різні форми і формати освіти, то це буде про якість. А якщо ми говоримо, що ми просто цих дітей прикріпимо в іншу школу за 30 кілометрів, я не впевнена, що в цій школі ми зробимо Цю матеріально-технічну базу, кращих вчителів і так далі, і так далі.
Чи готова інфраструктура до такого роду реформ, а це забезпечення гуртожитками, автобусами, тобто логістика дітей і персоналу? Автор законопроєкту каже, що щорічно виділяються мільярди гривень на закупівлю тих же автобусів і зазначає, що рух у цьому напрямку є.
Перше, в нас вже багато років існує субвенція на шкільні автобуси, в цьому році вона теж є. Кожного року виділяються мільярди гривень на закупівлю автобусів, окрім державних коштів громади закуповують. По-друге, я нагадаю, що закон про повну загальну середню освіту, він був прийнятий ще в 2020 році, і там вже було окреслено те, що це буде відокремлена старша профільна школа. В переважній більшості областей обласними радами вже затверджені плани, які фактично відповідають цьому. Це стосується введення з 27-го року, бо в 27-му році діти, які зараз вчаться по програмі нової української школи, підуть вже до 10 класу. І, відповідно, громади, коли формували ці плани, це не міністерство і не Верховна Рада за ці перспективні плани мережі відповідала, це громада формувала. Звичайно, вони вже оцінювали свої можливості і щодо логістики якоїсь, і щодо матеріально-технічної бази. В будь-якому випадку держава розглядає можливість, ми неодноразово говорили про це, про окрему, наприклад, в бюджеті 26-27 років окрему субвенцію на підтримку саме старшої профільної школи, а це і певні ремонти, і так далі. І в цьому році такі субвенції теж є. Це і субвенція «Нова українська школа», це є нова субвенція на розвиток STEM освіти, де пріоритет буде віддаватися якраз тим закладам, які плануються в якості академічних ліцеїв. Це і субвенція, і пріоритизація щодо бомбосховищ, харчоблоків.
А от співзасновниця «Батьки СОС» у коментарі нашому каналу зазначила, що інфраструктура далека від готовності.
Абсолютно не готові, і я вам скажу, що в нас зараз є питання, там, де гарантоване перевезення дітей і вчителів, і персоналу, навіть є кількість громад, які просто не спроможні це забезпечити. І яким чином, де ці діти знаходяться, чи відвідують вони заклади освіти, чи вони на дистанційній освіті, чи вони взагалі охоплені освітою, для нас це загадка на сьогоднішній день. Вся інфраструктура, вона абсолютно не готова.
Що ж, почули з цього приводу думки обох сторін і хочемо сказати наступне. Перш ніж такі зміни впроваджувати, треба 7 разів подумати, а чи не нашкодимо ми дітям зараз? Дітям, які і так живуть у постійному стресі від війни. Пишіть ваші думки стосовно цієї реформи у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.